Добрий вечір, місто Запоріжжя. Запоріжці, я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 5 листопада. Так, місто Запоріжжя. Загальна картина, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на 5 листопада. Ну, поки показує збиття у вас. Гарна робота ППО. Люди налякані, не бачу ні ушкоджень, не показує в загальній картині. Зараз подивимося по районам. Так, Дніпровський район. 5 листопада, Дніпровський район. Чого остерігатись мирним людям? У вас буде дуже-дуже чуть роботу ППО. І десь на межі вашого району дуже-дуже близько буде прильот. Я не бачу, щоб у вас там була руйнація, якісь людям ушкодження, але за межами будуть. Я не знаю, які там райони вас окружають, але ви теж Дніпровський на стрьомі. Космічний мікрорайон, 5 листопада. Чого остерігатись мирним людям? У вас збиття десь теж поблизу. Ну, не бачу, вам загроз не бачу.
Піски дивимося 5 листопада, що загрожує мирним людям на 5 листопада. Мікрорайон Піски. Піски, уважно, у вас прильот, не спрацює ППО. Ви будете чути роботу ППО, але щось пропустять. І це буде скоро. І попередні теж скоро карта була. Люди будуть налякані, в сльозах. Будьте дуже-дуже уважні. Вознесенський. 5 листопада, Вознесенський район. У вас збиття, ви будете чути це збиття, ви будете просто налякані дуже. За межами району будуть руйнування або на межі району. Бородинський, 5 листопада. Бородинський район, що загрожує мирним людям? Чи є там загроза? Бородинський. Ай, погано. Бородинський погано, руйнування, ушкодження, прильоти. Це буде і ракети, і шахеди летіти. Дуже-дуже уважно. Олександрівський район. 5 листопада, Олександрівський район, що загрожує мирним людям. Фізичні ушкодження, руйнування є. Ракети будуть летіти, люди в сльозах будуть, працювати буде ППО, летіти буде на заклад, на якийсь інфраструктурний заклад у вас, ну, на якийсь об'єкт. Тому ті, хто поряд, будьте дуже-дуже уважні.
Осипенківський район. Ну, над вами прольот, просто чуєте роботу ППО, нічого нема. Хортицький район, 5 листопада, чого остерігатись мирним людям. Хортицький район, на інфраструктуру ракети летіти будуть, є руйнування, є незначні ушкодження, поранення людям. Не бачу масованої або великої руйнації, але ж все одно будьте уважні, хто з якимось об'єктом там поряд. Шевченківський район. Шевченківський район, 5 листопада, чого остерігатись мирним людям. Того, що летить здалеку. У вас шахеди будуть. У вас шахеди. І будуть збиття, і це може бути руйнація від уламків. Є фізичні ушкодження, будьте уважні. Так, посілок Чкалова, це мені вже панянки написали, що це відноситься до Шевченківського району, посілок Чкалова, то я буду його дивитись зразу за Шевченківським. Посілок Чкалова. У вас прильоти, фізичні ушкодження.
Да, люди в сльозах, будьте уважні, погано. І ще підкажіть мені, Верхня Хортиця, вона відноситься до Хортицького району, чи це окреме якесь поселення або громада? Якщо вона відноситься до Хортицького, я буду дивитися її, от як Чкалова з районом Хортицьким. Ні, значить, буду дивитися громадами. Заводський район. О, Заводський район, 5 листопада, щось у нас гепа. 5 листопада. Чого остерігатись мирним людям? Заводський район. Збиття шахедів остерігатись. Угу. Збиття шахедів. Уламки можуть принести людям фізичні ушкодження. Ракети пролітають просто прольот над вами. Так, ми дивимося громаду на іншій колоді. Будемо дивитися громади. Дивимося біленьке. 5 листопада. Біленьке, що загрожує мирним людям. Нічого не загрожує вам на 5 листопада, у вас все добре. Малокатеринівка, 5 листопада. Ну, там шахеди б'ють. Удар шахедами. Повністю розбито все. Людям там загроза постійна, Малокатеринівка. Кушугум дивимося 5 листопада, що загрожує мирним людям. Кушугум.
Так, Кушугум. Збивати будуть шахеди, збиття. Ракети будуть летіти на якийсь інфраструктурний об'єкт. Люди будуть налякані, не бачу фізичних ушкоджень людям, це добре. Але загроза постійна. Балабине дивимося. Балабине, 5 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Балабине. Так, Балабине, у вас шахедна атака. Є збиття, від уламків є ушкодження, є руйнування. Шахеди будуть цілити в об'єкт, де знаходяться люди в формі або в своєму спецодягу. Широке дивимося, 5 листопада. Та що ж таке в Широкому там путається все. Широке, 5 листопада, що загрожує мирним людям? Чи є там загроза ракет або шахедів? Знаєте, над вами буде летіти все, і ракети, і шахеди. Ви це будете чути, бачити, і будете люди розгублені, налякані, будете чути про роботу ППО. Не бачу, щоб там у вас були руйнування. Відрадне дивимося, 5 листопада, Відрадне. Нічого, прольот шахедний над вами, не бачу нічого. Привітне, 5 листопада, що загрожує мирним людям? Привітне.
А ось в Привітному над вами будуть збивати, працювати ППО буде, будуть збивати шахеди. Тому можуть бути руйнування і ушкодження. Так, Оріхів дивимося 5 листопада. Чи є там загроза і яка для людей, для мирних людей. Є постійно там загроза. Загроза постійна там, де якісь громадські міста. Там, де люди, де багато людей, де скупчення, туди будуть бити, будьте уважні. Камишуваха, дивимося 5 листопада, чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Збиття, багато збиття. Збиття чого? Не показують збиття чого, але загроза тільки від того, що збивають, що летить. Тернівка. 5 листопада, що загрожує людям в Тернівці. Нічого не загрожує на 5 листопада. Так, дивлюсь верхню Хортицю, не знаю, що це, але дивлюсь верхню Хортицю на 5 листопада. Що там за справи, що там за загрози людям?
У вас прильот шахедний. У вас багато буде працювати ППО, ви будете чути, будете налякані. Верхня Хортиця, сльози людям і прильот. Так, тепер дивлюсь село Таврійське. Селище Таврійське. Яка там обстановка, що там і які там загрози мирним людям? Таврійське. 5 листопада. Нічого у вас нема на 5 листопада. Бережіть себе, своїх близьких. Окупації не буде лівого берега Запорізької області і Запоріжжя. Будемо постійно на це дивитись і після Нового року передивимося. До Нового року так точно нічого не буде. Завтра зустрінемось з вами, подивимося, що нас чекає далі. І я дуже-дуже всім дякую за коментарі. І намагаюсь кожному зразу відповісти. Велике-велике дякую вам. Мені дуже приємно.